Всім привіт! Мене звати Анастасія і ви на каналі Математика без проблем. Щоправда, сьогодні в нас не математика, а фізика, сьомий клас і тема рівномірний рух, швидкість руху. У нас є така задачка, я не могла її пропустити, я хочу її зробити, тому що ось ця задачка викликала певні проблеми. Давайте її розглянемо, подивимось, як її робити, спробуємо зрозуміти. Так? Стадо антилоп рухається зі швидкістю тридцять шість кілометрів за годину. Який шлях подолає стадо за п'ять хвилин? На перший погляд, ну що тут складного? Ми знаємо швидкість, так, тридцять шість кілометрів за годину. Ми знаємо час п'ять хвилин. Ми, звичайно, знаємо, для того, щоб знайти шлях, нам потрібно швидкість помножити на час. Однак, коли ми дивимося на нашу швидкість тридцять шість кілометрів за годину і на наш час п'ять хвилин, ми розуміємо, що ми не можемо взяти і перемножити їх, так? Бо щось тут не те, щось спочатку треба зробити, щоб потім ми могли швидкість помножити на час. Звичайно, що треба перевести. Перевести одні одиниці в інші одиниці. Наприклад, в нас тут години, нам треба з годин зробити хвилини. Хоча б зробити ось цей крок, щоб ми потім могли знайти шлях. Давайте будемо дивитися і переводити наші одиниці. Отже, я записую тридцять шість кілометрів за годину ось таким чином, дробом, чисельником якого в мене є тридцять шість кілометрів, а знаменником година. І це не просто година, давайте розуміти, це одна година, так? Я хочу цю годину, одну годину перевести в хвилини. Скільки це буде хвилин? Звичайно, що шістдесят. У нас була одна година, стало шістдесят хвилин. Давайте це запишемо. Також у вигляді дробу. Отже, тридцять шість кілометрів в нас так і залишилося, а замість години з'явилось шістдесят хвилин. Що ми робимо далі? Ми просто ділимо тридцять шість на шістдесят. Скільки це буде? Це буде нуль цілих шість Десятих кілометрів за хвилину. У нас вже з'явилися хвилини. Отже, ми можемо сказати, що наші тридцять шість кілометрів за годину дорівнюють нуль цілих шість десятих кілометрів за хвилину. Ми перевели наші одиниці, ми перевели години в хвилини. Тепер ми можемо знайти шлях, який подолало наше стадо за п'ять хвилин? Звичайно, можемо. Ми знаємо швидкість, так? Ми знаємо час. У нас тут хвилини, у нас тут хвилини, все добре. Ми можемо тепер множити. Однак ми цього зараз не зробимо по одній простій причині, тому що одиниця шляху всі в нас все ж таки метр, а не кілометр. Тому я пропоную перевести наші кілометри в метри. Давайте ось це заберемо зараз все і зробимо все те саме, але вже переведемо і наші кілометри. Отже, в нас було тридцять шість кілометрів за годину. Я хочу перевести кілометри в метри і години в хвилини. Що у нас буде замість тридцять шість кілометрів? В одному кілометрі, давайте згадуємо, тисячу метрів, тисяча – це три нулі, тобто нам просто потрібно додати до числа тридцять шість ще три нулі, і ми отримаємо наші метри. Я правильно кажу? Дивимось. У нас було тридцять шість кілометрів, стало тридцять шість тисяч метрів. Була одна година, стало шістдесят хвилин. Що ми робимо далі? Звичайно, ми ділимо тридцять шість тисяч на шістдесят. І що ми отримаємо? Ми отримаємо шістсот метрів за хвилину. Наші тридцять шість кілометрів за годину дорівнюють шістсот метрам за хвилину. Ми перевели одиниці, у нас тут хвилини, у нас тут хвилини. Ми знаємо швидкість. Швидкість у нас шістсот метрів за хвилину. Час у нас п'ять хвилин. Давайте знайдемо шлях, який подолає стадо за оці п'ять хвилин. Як нам знайти шлях? Дуже просто, ми всі знаємо, як це робити. Нам потрібно швидкість помножити на час. Швидкість у нас шістсот метрів за хвилину, час в нас п'ять хвилин. Давайте будемо це множити. шістсот помножити на п'ять – це буде три тисячі метрів або три кілометри. Отже, наше стадо антилоп долає шлях три кілометри за п'ять хвилин. Я думаю, що це не важка задачка, і якщо так посидіти і розібратись, як її робити, то стає все зрозуміло і вже не виникає ніяких проблем і труднощів. Я сподіваюся, що моє відео було вам корисним. Якщо так, то поставте мені вподобайку і підписуйтесь на мій канал. А з вами була я, Анастасія, і канал Математика без проблем. Всім гарного дня і до зустрічі!